Всім привіт! Все ще актуальним залишається заробіток на стрімах в тіктоці, зокрема на батлах, і завдяки новим фішкам тіктоку, завдяки тому, що TikTok постійно залучає глядачів донатити, він може бути досить серйозним. Отож, батли – це така функція TikTok, де дві людини або більше разом ведуть прямий ефір, а зверху йде зворотній відлік часу. І от в кого за цей проміжок часу буде більше балів, більше подарунків, то той і виграє. Ну і судячи по тому, що я бачу, то зазвичай у всіх є хоч якісь мінімальні донати. Звичайно, бувають винятки, але в основному є у всіх. Чому? Ну бо TikTok, як я казав, активно залучає глядачів донатити. Заходиш на стрім, він просить привітатись подарунком, просить зробити платну підписку, просить подвоїти бали під час батлу. Коротше, там ще дуже-дуже багато гачків, за які нас всіх чіпляє TikTok. Ну і щоб ви розуміли, які там зараз крутяться донати, які там зараз крутяться цифри, то давайте переглянемо щотижневий рейтинг. В топі люди мають по 1 мільйону монет. В категорії «Висхідні зірки» по 100 тисяч монет. І ці монети можна конвертувати в реальні гроші. Заходимо в параметри та конфіденційність, далі в баланс, далі в подарунки за трансляції і далі буде кнопка виводу. Мені декілька людей підтвердили, що 1000 монет – це, грубо кажучи, $5. Ну і відштовхуючись від цього, можна рахувати, скільки буде за мільйон, за 100 тисяч і так далі. Отож, звучить досить круто, але є нюанси. Перший нюанс – це як стати тим самим популярним стрімером, а другий – це те, що батлитись з України наче як не можна. Ну мені так сказали ті люди, які активно ведуть стріми. І щоб вімкнути цю функцію, на iOS треба вийняти сімку, змінити регіон в налаштуваннях, далі вімкнути VPN і аж тоді все має запрацювати. Коротше, отакі ось справи. Якщо це вас цікавить, якщо стріми вам близька тема, то можете спробувати. Заробите своїх там пару десятків тисяч доларів і тоді напишете мені дякую в коментарях. Ну а зараз можете поставити лайк, можете задати питання, я стараюсь відповідати всім, і можете підписатись на мій телеграм, бо там я показую, в які проекти заходжу, що я пробив в криптовалюті і так далі.